В Україні зазнали реорганізації. З'явилися нові власники земель, які належать селянам. Власники почали стрімко збагачуватись на чужому майні. Але чим біль, чим багатші вони ставали, тим більше їм хотілося. Їм ставало все мало й мало, і як наслідок стали шукати нові незаконні шляхи збагачення. З кого б забрати, думали новоспечені володарі. І тут їм, як манна небесна, на думку спали незахищені вчителі, медики, спеціалісти, які працювали на благо сіл, міст, громади, колгоспу, підприємств. І тут одному директору товариства подумалось.
А чому б мені не забрати їхні квартири, в яких вони проживали все життя? Їм і так нелегко, заробітні плати малі, грошей на адвокатів немає. Супротиву не чинитиму.
Вирішив так директор товариства і пішов забирати соціальне житло у мешканців. Ганьба, кричимо йому! Ганьба! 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 Але не так сталося, як, як гадалося. Люди вирішили звернутися до влади, яку вони обирали і яка покликана захищати їхні права.
Доброго дня, шановний Іване Михайловичу. Я вчителька сільської школи і більшу частину життя працюю в школі. Проживаю в квартиру, яку мені надала держава. Маю першочергове право на приватизацію. Зараз мене хочуть позбавити квартири і виконати, викинути на вулицю. Я за вас голосувала. Допоможіть, будь ласка.
Ближче, ближче.
Я нічого не знаю, я справами вчителів не займаюся. Якщо хочете, звертайтесь в судовому порядку і може вам там і допоможуть. Ясно? Давай.
Пішла бідна вчителька по світу справедливості шукати. Вирішила звернутися до голови обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановний Олександре Васильовичу. Я вчителька сільської школи. Більшу частину життя працюю в школі і проживаю в квартирі, яку мені надала держава. Маю першочергове право на приватизацію. Допоможіть мені.
Шановна пані, шановна громада, я знайомий з ситуацією. Хочу вас запевнити, що ніяк нікого з квартир виселяти не будуть, а з проблемою, яка склалася, я розберуся обов'язково.
Аплодуйте!
Шановні люди, журналісти, влада, дійство, яке ви щойно подивилися, це реальна ситуація, яка відбувається з мешканцями одного із сіл Полтавської області. Шановна влада, посприяйте людям, які опинилися в таких ситуаціях, щоб їхні проблеми вирішувались справедливо та законно. А ми зараз заявимо владі: служіть власному народу! Служіть власному народу! Служіть власному народу! Служіть власному народу! Я думаю,